Доброго вечора, шановне товариство! Я Маргарита Шевернога і рада вітати вас на своєму каналі. Тут збираються лише найкращі люди, поціновувачі української поезії. І сьогодні я прочитаю вірш цієї збірки «Мавка в мегаполісі», який називається «Золотаво-фіалкові сни». Епіграф Миколи Петренка, пам'ятаєте, пісня «Намалюй мені ніч». <clears throat> Намалюй мені ніч, без зірок, обіцянок любові, без набридлих облич, тільки сни золотаво-бускові. В синіх водах ріки відбивається темінь небесна, потопають гріхи. Я ж лишаюсь, тонка, безтілесна, серед ніжних сестер, зеленаво-прозорих русалок. Ліловіє Дністер пелюстками духмяних фіалок. Простелив молодик до край неба по чистому плесу золотистий хідник і веде мене, наче принцесу. Зупинити б цю мить, стерти пам'ять, якби ж то можливо. Нитка долі бринить і сплітається з іншими криво. Ти себе змалював поруч в сяйві нічного світила, і за руку тримав, і ладнав мені янгольські крила. Дивовижний політ в освіжаючих струменях вітру. Ми з тобою весь світ. Ти малюй, а я все потім витру. Дякую.